Всім доброго дня! Мої вітання на моїй лавандовій кухні. Сьогодні я хочу зварити легенький супчик із сочевицею. Ось така сочевиця продається, вона швидко розварюється, колір у неї оранж. Тож давайте зараз ми її відкриємо і приготуємо з неї гарний супчик. Все, що для нього треба, я вже підготувала. Картошечку я почистила, додала моркву, солодкий перчик. На зажарочку я вже порізала цибульку і моркву. Все, що сюди треба, все я вже підготувала. Зараз бульйончик у мене вариться. Куриний бульйон. Кастрюля на 2 літри. У нас дві душі. Я і Анатолій, нам достатньо буде. Так, давайте. Ой, розсипалася. Так. Сочевиця ця вариться швидко, тому її замочувати не треба. Ми її помиємо. Ось помиємо цю сочевицьку, зільємо воду і додаємо зразу до бульйону. Бульйон у мене вже вариться, бульйон куриний. Тож додаємо. Додаємо сюди сочевицю, вона розвариться буквально хвилин за 20, за 30. Так, на місце сочевиці, сюди її додали. Так, а звідси забираємо м'яско. М'ясо забираємо. Забираємо м'ясо. Бульйон у мене куриний. Ось така курочка у мене зварилася. Так, а зараз, поки маємо час, це зажарка. Зараз, поки маємо час, підготуємо лаваш. Ми зробимо пиріг із лаваша із шпінатом, яйцем та зеленою цибулею і додаємо туди сир. Так, все це я буду робити на столі. Стіл у мене чистий, стіл у мене прибраний. Тож будемо все це робити на столі. Так, беремо лаваш, розрізаємо його ось так. Так, поки він підготовлений, зараз наріжемо шпінат і цибулю. Шпінат і цибулю нарізаємо. Шпінат і цибулю нарізаємо недрібно. Нарізаємо недрібно. Шпінат у нас має вийти два гарних пироги. Так, картопля наша вариться. Поки у нас вариться картопля, ми готуємо шпінат. Так, шпінат.
Порізали. Тепер треба мені порізати 2 яйця. Робимо все швиденько, бо часу замало. Порізаємо цибульку да варені яйця. Можете потерти на терочку. Теж дрібно ми не нарізаємо. Ріжемо ось так. Я думаю, ви бачите, що я тут роблю. Як різати цибулю, кожна господиня знає. Тож, нарізаємо так, як нам зручно. Ось так от нарізали. Складаємо, так, це я зарано поклала, але хай буде. Складаємо до тарілочки. Оп-оп. Швиденько все робимо. Сюди. Так, цибульку додаємо. Яйце можна натерти на терочку, можна нарізати. Давайте ми його поріжемо. Буде краще до смаку. Так, ріжемо яйце, нарізаємо яйце дрібно-дрібно. Хочете дуже дрібно, нарізайте дуже дрібно. Так. І далі нарізаємо, мільчимо. Отак от. Сюди додаємо яйце. Яйце додаємо, змішуємо з цибулькою. Змішуємо з цибулькою. Ось так от. Підсолимо, додаємо трішки солі, підсолюємо, перемішуємо і будемо уже формувати наш пиріг. Нічого в цьому складного немає. Так, беремо, накладаємо шпінату, додаємо сюди тертого сиру і завертаємо ось так от. Завертаємо. Так, завернули. Далі у нас піде начинка з яйця. Ось так от. Гарненько ділимо на дві частини, тому що у нас буде два. Кладемо. І знову завертаємо. Все це сюди йде. Так. І третя у нас буде сир фета. Я минулого разу робила з фетою. Нам сподобалось. Можна робити і з творогом, можна робити, додавати фету. Я не солю, тому що в мене фета солона. От.
Тому я не підсолюю. Ось так от. І завертаємо третій раз. Можна ось так завернули, нічого, що випадає, воно піде все сюди. Можна зробити четвертий. Тож давайте зробимо ще четвертий слойчик. Покладемо шпинатик, буде добре, і додамо ще сюди тертого сиру. Ось так все робиться. Опа. Так, хай трішечки постоє. Так. Хай трішечки постоє. Все це, що тут, приберемо серветкою. Аналогічно будемо робити. Аналогічно робимо і другий лаваш. Так, ну, два пирога розробили. Тепер розбиваємо яйце. Ой, вибачте. Так, поки що одно, давайте два. Збиваємо яйця. Збиваємо яйця. Тож будемо підсмажувати ось так от. Будемо підсмажувати наш лаваш. Збили яйця, розмішаємо. Тим часом у нас вариться сочевиця. На підході у нас картошка. Ось таке сонечко у нас вийшло. Так, ну що ж, беремо петельню. Беремо петельню, додаємо олії. Олії додаємо небагато. Додаємо десь такий об'єм. Ось так от, небагато. Щоб у нас все підсмажилось. І підсмажуємо. Смажуємо на невеликому огні. Так, а тим часом у нас все готове. Зараз ми окунаємо наші пироги. Ой, нічого страшного. Все, що вивалилося, все піде сюди. Це не проблема, це не проблема. Трішечки полежали.
Так, ні в якому випадку нічого не губимо. Тож, положили раз, обмакнули два. І ось так виглядає цей пиріг, бачите? Тепер ми його загружаємо на нашу сковороду, на нашу петельню, як вам зручно. Ось так. Переїхали туди. Нічого накривати не будемо. Хай собі так і підсмажується. Перекладаємо і другий сюди. Оп, оп, оп. Поїхали. Опс. Яйце у нас залишиться, ми його пристроїмо на подальше. Переносимо цей пиріг. Ось так. Пироги наші смажуться на маленькому вогні. Смажаться, вибачте, упс. Можемо на всякий випадок прикрити кришкою, щоб уже було напевно. Хай вони там собі гуляють. Пиріг смажиться. Накриваємо кришкою. Так, поки там усе вариться, шквариться, я нарізаю солодкий перчик для яскравості нашого сочевичного супу. Ось так. І ще додам сюди червоного перчику, щоб було яскраво і було смачно. Так. Що в нас тут? Що в нас тут? Давайте подивимось. Так, ну що, підсмажується наш пиріг. Можна його перевернути на іншу сторону. Ось так він виглядає, цей пиріжок. Так, ось такий вигляд має наш пиріг. Ми його сюди поклали. Давайте прикриємо і хай собі там погуляє трішки. Поки все це гуляється, поки все це вариться, суп вариться, пиріг смажиться. Підготуємо Готуємо тарілочку для нашого пирога. Так, що ми тут маємо? Маємо ось такий пиріг. Ось такий пиріг. Чудненький пиріг. Тут усе було в готовому вигляді, тому перейматися за те, що він буде сирий, геть немає проблем. Так, і ще пара хвилин ми забираємо наш пиріг. І в нас буде суп сочевичний з пирогом з шпинатом. Корисно та смачно. Бульйончик я посолила. Так, ну що, прийшов час дістати наш пиріг, тож перекладаємо. Ось дивіться, який гарний вийшов пиріг. Він не тільки гарний, він ще буде і смачний. Так, ось перекладаємо в тарілочку. Так, і наш пиріг ось в такому вигляді зайшов. А ми зараз підсмажимо для нашого супчика зажарочку, піджарочку. Так, беремо сковороду. Я люблю, коли в мене вершкове масло та олія соняшникова разом. Мені здається, що так буде смачніше. А ви вже на свій смак. Ось так. Розтануло. І ми сюди викладаємо нашу цибульку з морквою. Цибульку з морквою викладаємо, доводимо до красивого кольору. А тим часом наша картопля, наш щавичний суп готується. Ось, бачите, яка краса. Тут тобі картопля і все. Все готується, все швидко, все ж смачно. Так. Робимо зажарочку, підрум'янюємо, щоб вона в нас була дуже-дуже. Отак от. Тим часом приготуємо Дуже не зажарюємо. Нам достатньо, щоб вона підрумянилася і дала колір і смак. Ну, а тут у нас краса. Картопля вариться. Ви бачите, сочевиці геть уже не видно в нашому супі. Вона вже розварилася, тобто їй достатньо 20 хвилин швидкий суп. Оп-оп. Ну що ж, картошка наша зварилася. Беремо, додаємо сюди цибульку з морквою. Даємо їм можливості трішечки покипіть. Поженити їх можемо. Ось так. Бачите? Геть заграв іншими барвами супчик наш. Так. Ну що, такий вигляд має суп. Ось він такий. Ще ми сюди додаємо наше яйце, яке було з цибулькою. Сюди я додала лавровий листочок і прованські трави. Оце все ми сюди складаємо, щоб у нас був сонячний смачний супчик. Ось такий виходить суп. Ось такий виходить супчик. Бачите? Ось так. Така гарна картина. Пара хвилин. І я покажу, як я буду подавати цей суп. Пара хвилин, і я покажу, як буду подавати цього супчика. Так, ну що, супчик наш майже доварився. Зараз ми додаємо сюди м'яско, яке варилося. Я його розділила, відділила від кісточок. Додаємо сюди. Ось такий буде суп. Бачите, м'ясо, перець, яйце. Ну, а сочевиці нашої навіть і не видно. Вона розварилася до стану ого-го. Ну що ж, завершальний етап нашого супчику. Завершальний етап нашого супчика. Зараз будемо його подавати до столу і смакувати суп. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі.
Ну, ось так виглядає наш суп. Ось так ми будемо подавати його. Так смакуватиме цей супчик. Так, ось такий він суп. Дивіться, який, ну, прям як сонечко. Це наш пиріг, який смакує. А це смачні яблука, які ми сьогодні купили до столу. Всім смачного! Хто зі мною, гарного дня, добрих помислів та сподівань.